Протягом дві тисячі двадцять четвертого року запорізькі рятувальники відреагували майже на десять тисяч викликів за сигналом тривога. чотири тисячі чотириста сорок п'ять склали саме пожежі. Е, Рятувальники приймали участь в ліквідації наслідків обстрілів. З початку бойових дій Запоріжжя обстрілювалось двісті одинадцять разів, лише в цьому році сто п'ятнадцять. На сьогоднішній день дуже багато ризиків і викликів, які пов'язані саме з порушенням елементарних правил безпеки. З початку опалювального сезону на території нашої області вже виникло двісті п'ятдесят дві пожежі. Запорізькі рятувальники, крім е, виконання робіт з розбору завалів, ліквідації пожеж, активно розміновують територію, яка підконтрольна Україні. З початку бойових дій майже десять тисяч вибухонебезпечних предметів було розміновано і мінімізована загроза для цивільного населення. Е, Дуже спекотне літо було для рятувальників, тому що майже щодня е, виникали пожежі на відкритій території. Не зупиняємо свою роботу на прифронтових територіях. Підрозділи несуть бойове чергування в усіх прифронтових містах – Оріхові, Гуляйполі і Степногірську. Крім проведення рятувальних операцій на прифронтових територіях, рятувальники надають гуманітарну допомогу, підвозять технічну воду, підвозять питну воду. І з початку повномасштабного вторгнення підвезли сімсот сімнадцять тонн питної води і майже двадцять п'ять з половиною тисяч тонн технічної води. Крім того, двісті тридцять тонн продуктів харчування було роздано людям, які знаходяться на прифронтових територіях. Запорізькі рятувальники не тільки своєю працею, а навіть своєю кров'ю рятують людей. З початку повномасштабного вторгнення наші донори здали сто п'ятдесят літрів крові на потреби нужденних. Ми не зупиняємо свою профілактичну роботу, проводимо роботу з дітьми, проводимо роботу з дорослим населенням. На сьогоднішній день підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області переведені на посилений варіант несення служби, і всі новорічні різдвяні свята ми будемо чергувати заради безпеки людей. Від керівництва головного управління, а також від всього особового складу я вітаю мешканців Запоріжжя та області з прийдешніми святами. Бажаємо, щоб вони були безпечними, перш за все, затишними і мирними.
Переважна більшість пожеж – це неправильна експлуатація та улаштування електромережі та електрообігрівачів. Таких причин виникнення пожеж у нас вже тридцять сім. Також велика кількість пожеж із-за пічни-, неправильного улаштування та користування пічним опаленням. Тому ми акцентуємо увагу, що перед тим, як обігріватися печами, потрібно перевірити їх справність, наявність тріщин, наявність правильного влаштування димовентиляційних каналів, а також експлуатація самої печі в подальшому. Таких пожеж у нас сталося двадцять дві за два місяці. І, і дуже часто причина виникнення пожежі – це необережність під час куріння. Також зараз дуже часто розповсюджене використання дизельних та бензинових електрогенераторів в зв'язку з тим, що у нас часті блекаути. Тому ми не забуваємо виконувати основні правила щодо використання таких приладів. На даний час надзвичайних ситуацій під час проведення новорічних та різдвяних свят на території Запорізької області не відбулося.
Досить часто протягом зимового періоду до служби порятунку сто один <clears throat> надходять повідомлення про надзвичайні події на зимових водоймах. Головне управління Де Ес Ен Ес в Запорізькій області постійно наполегливо попереджає населення про страшну небезпеку, яку приховують в собі зимові водойми. Слід звернути увагу, що від початку дві тисячі двадцять четвертого року на, саме на зимових водоймах на території Запорізької області, яка знаходиться під контролем України, внаслідок необережного поводження на воді, саме пов'язане із зимовими небезпеками, загинуло дві людини та врятовано одну. Загалом же протягом двадцять четвертого року внаслідок небезпечного поводження на воді, е, втратили життя дванадцять людей, ще четверо врятовано. Рятувальники попереджають жителів області не нехтувати правилам поведінки на річках та інших водних об'єктах у зимовий час, що може призвести до небажаних наслідків. Якщо, е, з вами стались надзвичайні події або ви стали свідком такої події, не зволікайте, телефонуйте служби порятунку сто один за-, е, до служби порятунку за номером сто один.